Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг, продовжуємо. Огляд матчів у моєму виконанні. Як там? Чи огляд битв? Отже, у мене Данія, союзник мій Жека, Польща. Навпроти нього це ен кю зет е, червоний. Це у нас Польща. І навпроти мене Зелібоба, Данія. Так, значить, Данія напроти Данії, Польща напроти Польщі. Так, що я тут буду робити? Не пам'ятаю, зараз будемо бачити. Ага, значить століття буде. Академія пішла. І прокачуються шахти. Займаються. Так, я знайшов четверту. Так, тільки ось почав будувати. Так, прокачую вже. Відправляю селян заздалегідь. Так, є прокачані шахти. Тепер їжа. Заклав я вже паркан. Їжу прокачав. Так, переходжу в століття. І збираю на мішки. Так, щось пізно я сьогодні. Переходжу в століття. Десь дванадцята, тринадцята хвилина вже, а в мене тільки добудовується. Так, друга пішла каза. І пішли стайні. Тип-центр. Так, що там? шістнадцята хвилина і всі стоять. Ну, в мене нема що дивитися. Я тут, походу, я з цими... З обмінами на початку я щось не те зробив, напевно, і не вистачило мені. Пізно я перейшов століття, напевно, через це. Так, а союзник мій, дивися, побудував собі міні-замок такий.
Тут стоять всі. Червоний. Так. Мушкетери мої тут вже бушують. Так, ну поки всі стоять, дивись. Що синій переходить в атаку, так? Два артдепо, значить ось моя армія. Що у нас у синього? Чотири стайні, століття вже, до речі, має він підкова. Швидко... А, тобто сила вугільна. І що там? Ну, казарм ще немає. Два артдепо, ось його армія. Почав прокачувати тільки драгунів. У червоного у нас дві стайні, <clears throat> дві кази. Підкови немає, академія нічого. І союзник мій е, також академію нічого не прокачав. І тут угу. Одна стайня. <clears throat> Зате казарми повністю прокачав. Захист та атаку. Так, ух ти, а тут гетьмани. Ой, гетьмани кажуть. Блін. <laughs> Як переплутав. Реально здалися схожими мені на гетьманів. Легкі вершники, прикольно. Так, ну в нього дві стайні. Так, і що ж? Так, а чому це в мене тут діра? Ну, синій стоїть. Хм. Так, поки що всі стоять. Давай я пришвидшу. Так, давай, пішов він атакувати. Мій паркан, але союзник вийшов мені на допомогу. Що, я заходжу назад? Перебив він цих легких вершників, і я знову ж таки виходжу в атаку. Значить, що в мене? Швидкостріли сила одна. Академія, ой, кажу академія, дивись, стайні вже майже прокачана атака повністю. Ось яка армія. десять гаубиць. Де вони там ззаді ще їдуть.
Так, накидає він мені гарматками поки що. Я тягну свої гаубиці вперед. Дивись, от як так стріляють ці гаубиці? О, подивися, скільки я поклав. Так, фіолетовий що? Також переходить в атаку. Так, що у мене тут? Ще одна сила взялась залізна. Підкова є, три стайні маю. Так, дивися, червоний. Іде до мене. І приймаю рішення я відступити. <clears throat> Побачив армію червоного, але він, дивися, пішов назад, і я також. Блін, да, диви. Гаубиці стелять нормально, так валять, звісно. І що, дивись, побіг мій союзник. Ну, що там, гаубиці? О, у мене тільки три гаубиці залишилось. Так, уже тут і у синього є гаубиці. Дві штуки. І що? І відбивається синій.
Так, у мене ще одна вугільна сила залишилась. <clears throat> Так, все, тягну я назад свої гармати всі. І союзник мій, дивись, іде до мене. Іде мені на допомогу. У мене так і три стайні, і я їх не докачав до кінця. Так, що червоний робить? Накидую гарматами я. Так, ну ми тут, звісно, синього то прожимаємо, але дивися, яка армія червоного підходить. У нього що тут, до речі? двісті. А, так вони в нього не прокачані. Тут вже майже прокачав, в академії нічого немає. Так, що? Дав трошки часу синьому союзник відновитися, але це нічого не дасть. Я вже заходжу на базу.
Все, союзник мій пішов на червоного, а я вже й буду добивати синього. Чотири стайні, так я і не докачав до кінця. Тут уже повністю прокачав. Синього. Академія ще не докачана, три стайні. Ну і все, я вже тут заходжу на базу. І буду все зносити. О, подивись, скільки в мене гармат тут уже. десять гаубиць, дев'ятнадцять гармат. Так, це що, синій тут? Це він тікати намагався, чи що? Цей союзник мій заходить вже на базу до червоного. І це перемога. Синій здається. Ну, і червоному тут також вже немає ким відбиватися. Зриваю всіх селян, і це вже поразка для червоного. Ну що ж, ось така гра. Союзник мене підстрахував тут і здобули ми перемогу. Я тобі дякую, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний. Підтримуй український контент. Постав лайк та прокоментуй. Що ж, до нових зустрічей. Пока-пока.